Суперечки навколо Луцької міської стоматології не вщухають, адже лікарі взялися організовувати стоматологічне повстання і відмовляються підписувати колективний договір. Із чого усе розпочалося? Чому лікарі проти змін та до чого тут міські депутати? У сюжеті далі.
Буремні часи настали в луцькій стоматології. Здавалося б, звичайна процедура підписання колективного договору, в якому визначаються умови та оплата праці, обернулась ледь не революцією. Частина колективу, вочевидь, вирішила заручитись підтримкою луцьких депутатів і на збори прийшли з ними. За дивним збігом обставин вийшло й так, що ці ж окремі працівники чи то забули, чи то зумисно не поставили підпис про присутність, тому збори так і не відбулись.
Мали відбутися колективні збори, хотіли зробити покращення умов праці, збільшити зарплату лікарям.
То чому ж лікарі проти змін? Ніби й лікували, і пацієнти задоволені, а прибутку поліклініки все одно не було.
Особисто побачила пацієнтку, яка прийшла в наш заклад і яку лікар скерував в приватний кабінет.
Ходять чутки, що вже звичним тут стало явище, коли одна послуга оплачувалась у касу, а дві поза, та інші схеми. Траплялись і працівники з підробними дипломами.
Вдалося виявити працівника, який займав три посади, дуже ключові в нашому закладі, і, як виявилося, цей був з підробленим дипломом. Чомусь ніхто не звертав на це уваги. На даний час працівник вже звільнений.
І після цього частина колективу досі наполягає, що закладу не потрібні ніякі зміни, мовляв, працювати за старим зразком їм було добре.
Ми знаємо, що багато лікарів працюють в приватних кабінетах, це більша половина, дуже великий йде відтік пацієнтів.
З таким станом речей категорично не згідна миритись Любов Яковчук, яка нещодавно обійняла посаду директорки медзакладу, але відразу активно взялась впроваджувати зміни. Лікарі поодинці не надто охоче говорять, чому проти змін, якщо й бити батька, то юрбою.
Давайте тако. Ви хочете зібрати думку всіх, то давайте зберемо відділення в цілому, це буде називатися думка всіх.
У лікарів вже була нагода запропонувати свої ідеї на розгляд керівництва.
Всі відділення перед зборами дали завідуючим, які питання в них є. Ну, всі працівники, я знаю, що в нас так само було, писали запитання і віддавали адміністрації, яка мала відповідати на зборах. За тиждень до того оголошено, що подавайте питання.
Та, ймовірно, працівники на чолі з колишнім тимчасовим керівником були аж надто зайняті запрошенням депутатів, а не написанням власних пропозицій до адміністрації.
Ви вносили пропозиції свої власні?
Питань. Ні, ні, бо я хотів їх на зборах внести.
Чому?
Один з лікарів таки озвучує вимоги, які висуває до керівництва. В документі 3 пункти і ніяких обґрунтувань.
Залишитись на старому колективному договору, проти того, щоб зубних техніків переводили з Волі на Бандери, і чому наше відділення залишилось без завідуючого.
Окрім договору, частина колективу також невдоволена пропозицією перенести зуботехнічну лабораторію в корпус що по вулиці Степана Бандери. Кажуть, що не можна. В той час, як досвідчений зубний технік пояснює, зробити це необхідно, передусім для розвитку лабораторії.
Все обладнання в лабораторії дуже дороговартісне.
Це воно не копійки, це, скажімо, мільйони коштує. От, і якщо вирішено адміністрацією таке питання, що ми будемо ставити в себе <clears throat> нові технології, то я думаю, що доцільно це робити в одному місці.
Також вимагають відновити посаду завідувача відділення, але ж звільнення було добровільним.
Я пішов чисто від того, що в мене є питання здоров'я.
Ваша заява була добровільною?
Звісно.
Ба навіть більше, нове керівництво вже пропонувало обрати іншу кандидатуру.
На одній з пленарок вам пропонували завідуючого відділення обрати.
Добре, хай директор що озвучить, з якою заробітною платою пропонувала, ну, лікарям стати, виконувати обов'язки за відділення.
Так виходить, що кандидату не підійшли умови праці, ті умови, які можна було б врегулювати колективним договором. Директорка стоматполіклініки впевнена, незважаючи на тимчасові суперечки, кризу вдасться подолати в найкоротші терміни, а пацієнти й надалі отримуватимуть якісні стоматологічні послуги.
Ми готові співпрацювати з перспективними лікарями-стоматологами, які відкрито будуть і чесно працювати в нашому закладі.
То як ви й досі боїтесь стоматологів? Даремно. Беріть приклад з міських депутатів, бо вони відвідують Луцьку стоматполіклініку навіть без нагальної потреби. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.